Під час вечері моя сестра взяла мого чоловіка за руку і оголосила: «Я вагітна від нього». Вони думали, що я заплачу. Але замість цього я дістала з сумки конверт. Коли вони побачили, що це було, їхні обличчя зблідли, немов папір. Підписуйтеся на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся, насолоджуйтеся історією. Марина Коваленко давно звикла до того, що її шлях складається з рішень, які ріжуть по-живому. Ще підлітком, коли їй виповнилося шістнадцять, вона вперше відчула вагу відповідальності, що не підлягала обговоренню. Батько, який тоді раптово втратив роботу, ходив по квартирі так, ніби під ногами його з'являлися невидимі провалля. Мати мовчала дедалі частіше. І Марина, не питаючи дозволу в життя, пішла працювати. Спершу вечорами, потім по вихідних, а пізніше настільки багато, що її друзі вже давно припинили кликати її на будь-які зустрічі. Сила – ось що в неї залишалося. Але то була сила різка, колюча, яка часом нагадувала не чесноту, а покарання, від якого нікуди не подінешся. Вона носила її в собі, як камінь у грудях, і навчилась удавати, що він легкий. Проте саме того дня, коли вона вийшла з переговорної кімнати корпорації «Лоджістрейд», щось усередині зрушилося. Вперше за довгий час вона відчула не обов'язок, не втому, не черговий виклик. Відчула чисту, майже первинну гордість, таку, що зігріває не тому, що мусиш бути сильною, а тому, що нарешті побачила сенс у всіх зусиллях. Слова генеральної директорки бриніли в голові так чітко, ніби їх хтось повторював просто біля вуха. «Відсьогодні, Марино, ви наша директорка з операцій». Майже все, що вона пережила за останні роки, раптом склалося в один цілісний ланцюг. Безкінечні поїздки до Варшави, нічні презентації, зривані голоси, відмови від простих радощів, самотні повернення в готельні номери, сотні листів, які вона перечитувала по три рази, аби не помилитися хоча б у комі. Усе це тепер мало вагу. Вона майже бігла до ліфта, тримаючи телефон у руці. Їй хотілося повідомити лише двох людей, тих, чиї реакції були для неї найціннішими – свого чоловіка Олега Савчука і молодшу сестру Катерину.
Вона уявляла, як вони усміхнуться, як почує в голосах оте тепле «ми в тебе вірили». Це мало стати вечором, про який вона пам'ятатиме все життя. Але коли вони прийшли на терасу ресторану «Горизонт», Марина відчула щось, що важко було окреслити одразу. Наче в розмовах, у жестах, у поглядах її найближчих людей з'явилась невидима тріщина. Катерина виглядала надто збудженою, так неначе намагалася переконати всіх, що щастя може бути гучним. На ній була нова сукня, дорога, з тих, що Марина бачила лише в салонах, куди заходила з цікавості, але ніколи не купувала нічого. Вона знала бюджет сестри до копійки. Ця річ туди точно не вписувалась. Олег ішов поруч із Катериною занадто близько. Можливо, будь-хто інший не звернув би уваги, але Марина знала його рухи, пози, звички. І те, як він час від часу нахилявся до сестри, так ледь помітно, виглядало неправильним. Наче нотка, яка вибивається з мелодії, але ще недостатньо голосно, аби хтось, окрім композитора, її почув. Вона вирішила не зважати. Вона не дозволяла собі жодних підозр у цей вечір. Чекала на нього п'ять років, п'ять років доведень, що вона варта більшого. Коли вони сіли, Марина одразу почала говорити. Голос її лунав швидко, майже захлинаючись хвилюванням. «Ви не уявляєте, як усе пройшло. Я думала, що вони ще тягнутимуть час щонайменше місяць. Але сьогодні раптом, після презентації...» Вона всміхнулася, дивлячись то на Олега, то на Катю. «Мені сказали, що я директорка з операцій. Ви можете в це повірити? Я... Я навіть не знаю, як описати це відчуття». Олег кивнув занадто повільно, ніби не чув половини її слів. Катерина взяла келих так, що пальці тремтіли мало не до краю. Її усмішка була дивною, ніби вона намагалася відтворити її за зразком, але щось весь час не збігалося. Тиша між ними наростала. Не мертва, ні, вона була занадто жива, занадто наповнена внутрішнім рухом. Погляди Олега і Катерини скидалися на короткі сигнали, яким Марина не знала коду. Її слова падали в цю тишу, розсипаючись, як скло, що хтось упустив навмисно. Олег стискав губи, ніби не міг знайти потрібну фразу. Катерина переставляла серветку з одного краю столу на інший і дивилася то на руки, то на Марину, уникаючи її погляду.
Марина відчула, як у ній щось розгублено здригнулося. Радість, яка мала переповнювати її, наче втрачала свої барви. Вона нахилилася вперед, спершись пальцями на стіл. «Ви сьогодні якісь дивні», – сказала вона тихо, намагаючись не видати хвилювання. «Може, я щось пропустила?» Олег випустив короткий смішок, який прозвучав так, ніби його вирвали з нього силою. «Та ні, просто...» Він поглянув на Катю, ніби шукав у неї підтримки. «У нас є новина». Катерина опустила очі. Марина помітила це миттєво. «Яка новина?» Її голос злегка зірвався, хоч вона й намагалася тримати його рівним. Катерина стиснула руки, зібравши пальці в замок. «Марин!» – почала вона, але зупинилася. Олег прокашлявся. «Давай я скажу». Марина раптом відчула, як її дихання стало неглибоким. Так буває, коли в кімнаті наче нічого не змінилося, але ти знаєш, зміниться все. Олег відвів погляд убік, ніби боявся зустрітися з її очима. «Ми не хотіли говорити тобі саме сьогодні», – сказав він, але, здається, момент настав. Марина не розуміла, що саме рухнуло всередині неї першим – очікування чи довіра. Вона лише відчула, що слова, які він зараз вимовить, уже стоять за порогом і чекають, коли їх впустять. «Які саме новини?» – прошепотіла вона. І в ту секунду вона зрозуміла. Те, що має прозвучати, змінить її життя набагато сильніше, ніж будь-яке підвищення. Щось приховане, болюче й невідворотне нарешті готувалося вийти назовні. Катерина повільно простягнула руку і поклала долоню поверх руки Олега. Це був рух, який не потребував пояснень, надто впевнений, надто легкий, надто звичний для тих двох. Марина відчула, як її спина вирівнялася сама по собі, а пальці на колінах стиснулися так, ніби вона намагалася втриматися за щось невидиме. Я дивилася на них і не могла зрозуміти, коли саме між ними з'явилася ця безпосередність. Скільки разів я, сидячи над звітами, не помічала, як у моєму домі щось зміщувалося на міліметри, поки не стало ось цим прямою зрадою, яку я бачу власними очима. Катерина зітхнула, підняла голову і прямо зустріла мій погляд. «Марин, я вагітна». Слова не впали. Вони розірвали простір між нами, оглушили мене. Я кліпнула двічі, потім ще раз, ніби хотіла стерти картину перед собою, їхні сплетені пальці, його опущений погляд, її впевненість. Вагітна від кого?
Моє питання прозвучало так тихо, що я сама ледь почула себе. Катерина нахилилася вперед, не відводячи очей, і сказала: «Від Олега». Я не відчула удару, він просто стався. Усе всередині мене зупинилося так різко, що навіть думки зненацька розірвалися на шматки. Олег не підняв голови. Він дивився у власну тарілку, ніби там був вихід із цього вечора. «Це не було заплановано», – пробурмотів він. «Але так сталося. Ти завжди була на роботі, на зустрічах, у відрядженнях. Катя була сама. І я теж». Його голос зникав у вухах, наче вода затоплювала мені голову. Я не чула кінця фрази, руки оніміли, щоки втратили будь-яке тепло. Зрада, не слово лезо. Катерина, яку я вчила купувати продукти зі знижкою, якій платила оренду, поки вона шукала себе. Олег, якому я закрила борги, коли колектори буквально стояли під дверима. Люди, які повинні були бути частиною мого фундаменту. Ми вирішили, що все можна пройти мирно, сказала Катерина, немов розмовляла про ремонт кухні. Поділити майно, продати квартиру. Кожен отримає п'ятдесят відсотків. Це справедливо. Я не повірила своїм вухам. Але вона продовжила. І машину теж. Якщо хочеш залишити собі, викупи мою частку. Олег додав, з якоюсь винуватою ніжністю, яка мене лише різала. І, якщо ти могла би трохи допомогти, із тимчасовою підтримкою, мені й дитині, поки ми станемо на ноги, із твоєю новою посадою, це для тебе дрібниця. Ось де було справжнє обличчя їхнього плану. Вони хотіли половину того, що я будувала роками, гроші, мою роль у їхній історії, мою підтримку для дитини, яка навіть не була моєю. Я відчула, як у мене щось рветься всередині, тихо, без звуку, але так, що уламки, здавалось, потрапляли просто в легені. Я не сперечалася, навіть не намагалася з'ясувати щось. Ні питань, ні крику, ні сліз. Моя тиша їх збентежила більше, ніж будь-яка реакція. Катерина стискала пальці Олега, але тепер у її жесті була не ніжність, страх. Вона не розуміла, що я обмірковую, а Олег засовався на стільці, ніби шукав правильну позицію для того, хто вже програв, хоча ще не усвідомив цього. Через кілька хвилин я сказала: «Поїхали, нам треба поговорити». Вони погодилися швидко, навіть надто. Можливо, думали, що я прийму їхню схему, можливо, гадали, що я вмовлятиму їх передумати. Вони не знали мене зовсім. У машині Олег сів поруч, на пасажирське сидіння, тримаючи телефон, ніби той міг захистити його від того, що він щойно зробив.
Катерина вмостилася на задньому сидінні, притиснувши сумку до грудей. Дорога промовчала разом зі мною. Олег намагався щось сказати. «Марин, ти повинна зрозуміти, це не проти тебе, ми просто... Вийди». «Що?» Він озирнувся, ніби не почув. «Вийди з машини. Зараз. І залиш ключі від квартири». «Марин, почекай!» Його голос затремтів. «Ти не можеш ось так. Вийди». Я навіть не підвищила голосу. «Далі ти підеш сам». Олег дивився на мене ще мить і врешті зрозумів. Вийшов, закрив двері, залишив ключ. Катерина мовчала. Я не обернулася, не сказала їй жодного слова, не збиралася вести її. Вона сама побачила, як я виїхала з місця, залишивши їх обох позаду, поруч із тим життям, яке вони хотіли побудувати на моїх руїнах. Київ промчав повз мене, як суцільна смуга, але я не бачила нічого. Усередині була така тиша, що навіть власні думки звучали, ніби їх хтось вимовляв через скло. І саме в цій тиші раптом сплив спогад, який я давно сховала. Не випадково, навмисно. Один підпис, поставлений кілька років тому. Один договір, який мені порадила підписати моя подруга, адвокатка Оксана Литвин. Тоді її слова здалися мені перебільшенням. «Марина, я знаю, що ти довіряєш людям, але все одно підпиши це. На майбутнє». На той момент я не вірила, що майбутнє колись матиме загрозу. Я підписала документ лише тому, що Оксана – єдина людина, чиїм правовим інстинктам я довіряла беззастережно. І зараз, коли я опинилася на узбіччі власного життя, саме її голос став для мене ниткою. Телефон задзвонив. Я підняла слухавку одразу. «Оксано, Марина, не витрачай час. Відкрий сьогодні свій сейф, той, про який я тобі казала. Ти знала?» Я відчула, як у грудях щось стискається. Я знала лише те, що колись ти подякуєш собі за цей папір, і от цей момент настав. Відкрий сейф. Зараз. Її голос не допускав суперечок. І в ту секунду я зрозуміла, цей вечір не кінець, це початок чогось іншого, гострішого, несподіваного навіть для мене самої. Я відкрила сейф о третій ночі. Руки не слухалися, але рухи були точними, неначе тіло давно чекало цього моменту. Комбінація цифр висвітлилася на панелі, замок клацнув, і дверцята легенько подалися вперед.
Усередині лежав один єдиний предмет – товстий, важкий конверт, який я не бачила з дня нашого весілля. Я взяла його, провела пальцями по запиленому краю і відчула щось дивне, ніби торкаюся не паперу, а власного минулого, яке раптом повернулось, щоб стати зброєю. Це був наш шлюбний договір, той самий, який Оксана змусила мене підписати, навіть коли я сміялася і казала, що він нам не потрібний. Я тоді вірила, що кохання не потребує юридичного страхування. Розірвавши конверт, я дістала папери. Чорнило було трохи збляклим, але кожна фраза ясною, гострою, мов лезо. Клаузула один. Повне розділення майна. Усе, що я мала до шлюбу і здобула під час нього, належить виключно мені. Клаузула два. Жодного поділу в разі розлучення. Клаузула три. Взаємна відмова від утримання. Підпис під цими словами був ідеально впізнаваним. Олег Савчук. Я заплющила очі. У голову повернулася сцена з нотаріальної контори. Олег, запізнений, дратівливо цокає пальцем по телефону. Відмахується на кожне слово юристки, квапиться піти. Та підпишемо й усе, мені все одно, я ж не меркантильний, кинув він тоді. Його легковажність стала його вироком, не моїм. Телефон завібрував. Оксана. Я відповіла одразу. Ти знайшла договір? Так. Чудово. Тоді слухай уважно. У нього немає права ні на що, жодної копійки, жодного квадратного метра, і він зобов'язаний платити аліменти своїй дитині. Обов'язково. Я мовчала, вдивляючись у підпис, що тепер здавався мені майже насмішкою. Але я скажу головне, продовжила вона. Не показуй цей документ зараз. Нехай думають, що перемогли. Нехай повірять, що ти зламалась. І коли настане момент, тоді завдай удару. Холодно, чітко, без емоцій. Я вперше за три доби відчула щось схоже на контроль. Не помсту, ні. Впевненість. Добре, кум, сказала я. Я зроблю так. О дев'ятій ранку я подзвонила Каті. Я подумала, ви праві, треба все вирішити спокійно, у суботу, у горизонті, тій же самій столику. На тому кінці дроту пролунав звук, схожий на зітхання, змішане з плачем. Маринко, я знала, що ти зрозумієш. Ми не хочемо війни, просто хочемо бути щасливими. Їхня наївність могла би бути смішною, якби не була такою огидною. Я закінчила розмову і поклала телефон. Я не була зламана, я була зібрана, вперше, повністю. Субота, ресторан, та сама верхня тераса, та сама стільниця, на якій кілька днів тому народилася брехня.
Тепер вона стане місцем правди. Катя й Олег з'явилися разом, трималися за руки, усміхалися тією переможною усмішкою людей, які вважають, що життя подарувало їм нагороду. «Нарешті все проясниться», – сказав Олег, сідаючи. «Ми подумали, що чесний варіант – поділити все навпіл. Так буде правильно». Катя нахилилася вперед. «Марин, ти маєш нову посаду, нову зарплату. Допомогти нам – це просто логічно і справедливо». Я мовчала, дозволяючи кожному їхньому слову падати між нами. Я спостерігала, як вони вже ділили моє життя, мої гроші, мій дім, мою стабільність, ніби це столові прибори, які можна розподілити за порціями. Коли їхні голоси стихли, я відкрила сумку, витягла товстий конверт і поклала його в центр столу. Тиша впала миттєво. Олег зблід так швидко, ніби в нього зникла кров. «Що це?» – спитав він, хоча, мабуть, уже здогадувався. Я повільно розкрила конверт. «Наш шлюбний договір», – сказала я спокійно. Катя затримала подих. Олег застиг, мов статуя, нерухомий, без виразу, але очі його металися так, ніби шукали спосіб утекти. Я розгорнула документ і почала читати вголос, по черзі, спокійно, чітко, так ніби озвучувала вирок, написаний заздалегідь. Клаузула перша, клаузула друга, клаузула третя. Коли я закінчила, Катя вирвалося. «Ні, так не може бути. Він має право на аліменти, на половину, на...» Сторінка сьома. Перебила я її, перегорнувши аркуш. Відмова від аліментів, підписана Олегом. Я повернула документ до них, щоб вони бачили підпис чітко. Катя схопила аркуші, ніби хотіла довести, що чорнило зміниться, якщо вдивлятися довше. Олег гримнув долонею по столу. «Ти мене обманула. Ти не читав», – відповіла я. «Це різні речі. Я читала. Я подбала про те, що моє. Ти вирішив використати мене. Тепер живи з наслідками власної дурості». Його губи стислися, але слів не було. Я дістала телефон, відкрила розрахунок і повернула екран до нього. Аліменти платить батько дитині, не колишній дружині. Я ввела його зарплату. Ось. Сума. один сімсот п'ятдесят гривень щомісяця. До повноліття. Напряму Каті. Катя виглядала так, ніби їй оголосили довічний вирок. Її мрії про комфорт, про чужі гроші, про легке життя розчинилися просто в неї перед очима. «Це смішні копійки», – прошепотіла вона.
«Це все, що ви обоє заробили», – відповіла я. Я підвелася. «Розлучення вже подане. Ви скоро отримаєте документи». Я поглянула на них удвох, на людей, яких я колись називала сім'єю. І після сьогоднішнього ви більше ніколи мене не побачите. Я розвернулася і пішла. Не було сліз, не було вагань, лише ясність. І вперше після всього, що сталося, я вдихнула на повні груди, як людина, що скинула з плечей тягар, який носила роками, не помічаючи його ваги. Розлучення офіційно завершилося через шістдесят вісім днів. Цифра здалася мені настільки точною, що я запам'ятала її без жодних зусиль. Наче правосуддя саме вибрало цю дату, не раніше, не пізніше. Жодних суперечок, жодних апеляцій, жодних драм. Олег підписав документи мовчки, не намагаючись боротися. Він знав, що немає шансів. Катя не мала права навіть з'явитися на засідання. Вона не фігурувала в справі. Так я залишила собі все, що створила – свою працю, свою історію, свою свободу. І коли я нарешті вийшла з будівлі суду, то відчула не тріумф, а тишу, ту, яка приходить до людини після великого вибуху, коли вона ще не знає, що попереду нове життя, але вже не боїться дивитися вперед. У компанії я працювала з тією ясністю, яка з'являється лише після того, як людину знищили. І вона зібрала себе заново. Мій кабінет перетворився на центр сили. Я підписувала міжнародні угоди, сидячи навпроти генеральних директорів інших країн, і дивилася на них так, ніби точно знала, як буде виглядати майбутнє компанії. І знала. Я досягала рекордних показників, отримувала бонуси, які ще два роки тому здавалися недосяжними. Люди з інших відділів приходили за порадами. Колеги говорили: «Марина, ти стала іншою, впевненою, зібраною, наче тебе нічого не може похитнути». Я лише відповідала: «Тепер ні». Згодом я продала стару квартиру. Не тому, що хотіла забути те місце, ні. Я хотіла закрити двері, які вже не мали до мене стосунку. Купила просторий лофт із широкими відкритими просторами, кімнатами без важких стін, місцем, де нарешті можна було вдихнути без тіні минулого. Я почала терапію, почала розбирати не події, а рани, почала говорити вголос те, що довго ковтала всередину. І щось дивне сталося. Замість того, щоб зруйнувати мене, правда відбудувала. Я побачила себе без ролей рятувальниці, опори, тієї, що завжди тягне на собі. Я стала собою.
І саме тоді прийшов Філіп. Філіп Гнатюк з'явився в моєму житті без галасу, без пафосу, без тих фальшивих обіцянок, за якими ховаються слабкі чоловіки. Йому не потрібно було доводити свою силу, вона була в його спокої, у вмінні слухати, у тому, що він не намагався зайняти моє місце, а стояв поруч. Наш перший серйозний розмова стала для мене несподіваною. «Марина, я не претендую ні на що, що ти створила. Я хочу бути частиною твого життя, але не твоїм господарем». Я посміхнулася. «І не моїм тягарем?» Він узяв мою руку. «Ніколи. Я прийшов не забирати, я прийшов бути». І я повірила. Вперше за багато років. А тим часом у житті Олега все валилося з такою швидкістю, що мені не довелося докладати жодних зусиль, аби це побачити. Комісії впали. Клієнти один за одним відмовлялися від його послуг. Колеги уникали співпраці з ним, бо він став нервовим, нестабільним, схильним зриватися через дрібниці. Катя. Катя опинилася в пастці власних брехень. Одного дня в соцмережах з'явилося оголошення про продаж фальшивих животів для вагітності. І тоді Олег знайшов у її шафі саме такий силіконовий виріб з тими самими позначками, тією ж моделлю. Поруч надруковані підроблені У З Д, які вона купила онлайн. Він не подзвонив мені, але я знала, що відбувається. Катя зателефонувала мамі, мама батькові, батько тітці, тітка іншим родичам, і весь ланцюжок завершився одним повідомленням. «Марина, допоможи сестрі». Вони хотіли, щоб я знову врятувала людину, яка добровільно обрала брехню, а не правду, щоб я заплатила за наслідки чужої підлості, щоб я була тією ж самою Маринкою, яка колись тягнула їх усіх, поки не падала з ніг. Я відповіла коротко: «Я вам більше нічого не винна». І це був не просто відказ. Це була остання нитка, яку я обірвала власноруч. Сьогодні я розповідаю свою історію відкрито. На конференціях, у подкастах, у розмовах із жінками, які пережили зраду, маніпуляції, фінансову залежність. І кожного разу, коли стою перед аудиторією, я відчуваю ту саму тиху силу, яка прийшла до мене в ніч, коли я відкрила сейф. Я більше не мовчу. Я більше не вибачаюся за те, що стала сильною. Я знаю ціну своєї гідності. І щоразу наприкінці виступу я говорю: ніколи не дозволяйте нікому забрати вашу силу. Ви не створені для того, щоб вас використовували.
Ви створені для того, щоб жити повноцінно. Я не просто пережила конфлікт, я пережила себе. Ту стару, зламану, залежну від чужих схвалень, я спалила останній міст до минулого і відродилася сильнішою, вільнішою, цілісною. І це не фінал, це початок життя, яке належить лише мені.